Вітаю вас! Я тут зробив для спонсорів відео, де поговорили про Майдан три. Ну, пам'ятаєте, Володимир Зеленський сказав, що готуйтесь! Ворог не спить! Російська пропаганда хоче Майдан три! Я вирішив поговорити, а дійсно, наскільки це реально, нереально. Скільки взагалі Майдан коштує? Ні, це дорога іграшка, дорога. Ну і взагалі, наскільки це можливо в умовах України, яка воює. Цікава тема. Але тільки для спонсорів. Так що, якщо вам це цікаво, кнопочка спонсорство. І дивитесь. <laughs> І не тільки це відео. Там багато цікавих відео. А для всіх глядачів сама сенсація велика. Можливо, ви чули або читали, що до нас приїхав Остін, міністр оборони Сполучених Штатів США. Е, візит був якби не анонсований, от він приїхав там, повідомив. В Росії жах! Ні, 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 я не жартую. Знаєте, бувають новини, які е, в Росії не... Ну, от вони є, новини є. А тут, що називається, і блогери, і спікери, і оці всі тролінги, бролінги, всі. Причому десь приблизно так. Це програш України, от він приїхав, це зараз буде жах, це все. Злякались. Ні, чому злякались? Тому що вони розуміють, що говорити він буде про зброю. Дивіться, яка ситуація. Да, на сьогоднішній момент е, частину зброї нам вже поставили, частину не поставили, ще є тим. Але в цілому зброя України поставляється. Щоб ви трішки зрозуміли, да, говорить, от грошей нема, хвилинку. Є деякі поставки, які поставляють ще по тим контрактам, щоб ви так зрозуміли. Ну, якщо подивитись, то да, да, от нових пакетів багато не буде. Але, відповідно, поставляються ще по старим, і дійсно це все поставляється, і чому ж міністр оборони приїхав? Да, це більше, скажімо, така технічна зустріч, коли будуть вирішувати, що називається, технічні питання, про які я вам розповідати не буду. Чому в Кремлі злякались? Злякались! Злякались, тому що вони ж розуміють, що буде більше зброї. Дуже добре розуміють. А зараз яка ситуація? Так, там я знаю, знаю, що ці всі розповідають, успішний наступ, російська, це все знаю. Брехня, як завжди. Ні, ну дійсно, українська воює, російська воює, там час від часу ці похвастались, ці, не заперечую. Але радикальних змін немає. Але ви самі розумієте, що для України дуже важливо ці от ракети американські. І оце одна з таких тем, заради чого, ну просто тут дійсно така нюанс політичний, військовий, чому ось ці не потрібні? Чому в Росії так злякалися? Ну, тому що вони ж добре розуміють, що без цього буде дуже складно. Хвилиночку, зараз відповім.
Ну що ж, продовжуємо. Бачите, не можуть, щоб не сказати. Значить, дивіться, ну все-таки яка основна мета Остіна і чому так в Кремлі злякались? Ну, перш за все, дійсно зброя. І саме основне, як будуть поставляти зброю під час зими. Да, дійсно, Україна продовжує воювати. Незважаючи на зиму, бойові дії будуть, можливо, навіть буде непоганий і наступ. Можете почитати, там дуже багато експертів, які про е, Херсонську область, про Запорізьку, про те, що відбувається з Куп'янськ, Авдіївка. Можете почитати, дуже багато. Але в будь-якому випадку, що саме основне? Якщо пам'ятаєте, колись навіть, по-моєму, Остін сказав, що ну от ще пару мі- тижнів, а потім уже буде зима і активних бойових дій не буде. Тепер помінялося. Зрозуміли? І от якраз його візит говорить про те, що думка в Пентагоні помінялася, що незважаючи на зиму, все-таки бойові дії будуть і буде зброя. Значить, дивіться, яка ситуація. По-перше, допоставляють те, що раніше обіцяли, і є, будуть поставляти зброю, як би сказати, в лізинг. А чого ви так дивуєтеся? А що, в лізинг не можна? Можна. Там просто така ситуація. Ну, звичайно, що в зв'язку з тим, що там Конгрес ругається і так далі, ну, щось проголосують, то буде видно. Взагалі, піар Конгрес то любить. Але е, є ж інші канали, які дозволяють в даному випадку поставляти зброю в Україну, ну, якби трошки входячи в Конгрес, трішечки, але можна. І в даному випадку дійсно це питання вирішує. Да, поговорить і про знищувачі еф шістнадцять, і поговорить про танки, це все поговорить, це однозначно. Але більше всього, звичайно, і про ракети оці, щоб шарахнули, мало не показалось. І взагалі поговорить про те, як будуть допомагати українській армії. Те, що будуть допомагати, однозначно. Те, що буде зброя, однозначно. Те, що вибори президента Трампа будуть в листопаді дві тисячі двадцять четвертого. Ну, знаєте, чесне слово. От читаєш, говорить, ви, ви що не розумієте, що зараз листопад двадцять третього? Ну таке явлення, що зараз вибори. Та не зараз, через рік. За рік бачу, поміняється, ще й Трампа не буде. Так що да, на сьогоднішній момент то цей візит, чому я говорю, в Кремлі злякалися? Тому що вони ж розуміють, що це ж не просто. А це дійсно показує, що Україна отримає зброю, Україна отримає підтримку. І саме основне, ну, в Вашингтоні вирішили, що ні, зимового затишку не буде. Буде контраст. І дійсно будемо знищувати кого? Да. Російських окупантів.
Звертаю вашу увагу, що останнім часом дуже успішно українці навчилися по базам стріляти. Дуже успішно. І це дійсно якраз показує, наскільки ефективно використовують ракети, які ми отримали від США. Да, я знаю, і ви, напевно, здогадувалися, що наші просять більше, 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 більше. Логічно. Взагалі називали цифру тисяча. А я б сказав, давайте дві тисячі. Я не знаю, скільки там є по планам, ніхто ж вам про це не скаже. Але те, що поставляють, да. Мало того, ну, знаєте, журналісти такі, конспірологи, конспірологи, що Остін не просто так приїхав, а він привіз, привіз таємний план постачання зброї в Україну так, щоб не знала Росія. А? Як вам? А? Ні, ну може бути. Може, абсолютно може бути. Розумієте, така ситуація. Е, там дійсно в деяких моментах прийшли до висновку, що цей якби піар на постачання зброї, він не шкодить. Ну, він там починає там впливати. Тому от і дійсно є така думка, що поставляти зброю, ну, без шуму. Да? Очень дуже доречна ситуація. Дуже. Звертаю вашу увагу, що іще дуже важливо. На сьогоднішній момент велика кількість українських військових навчається, ну, військової справи за кордоном. І ця співпраця буде розширюватись і взагалі заплановано, щоб, правда було сказано, найближчі роки, що кількість підготовлених військових з допомогою зарубіжних експертів і за кордоном буде більше ста тисяч людей. Ну, скоріше за все, да. Зараз на сьогоднішній момент, ну, там хтось налічує двадцять тисяч, хтось сорок, я так розумію, чіткої цифри ніхто вам не скаже. І зараз дійсно навчання є, а так буде більше. І це дійсно має значення. Чому? Тому що нам треба професійна армія. Ну, ви ж розумієте, техніку дають, але ж треба її правильно використовувати. Це дуже важливо. Тому що, да, ту техніку, яку беремо в американців, вона відрізняється від радянської, яка в Рашки. От така ситуація. Да, я розумію, розумію, ви скажете, та ви що, там ж Росія мобілізує, збере всіх. Ну, звичайно, що Росія бере кількість. Ну, пройшла свіжа інформація, що загальна кількість битих, битих в російській армії, ну, знов таки, журналісти узнали дуже таємну інформацію з Міністерства оборони Російської Федерації. Страшно таємно. Ні, ну я розумію, що в будь-якому випадку, ну, це все. І там е, сказали, що згідно інформації, яка от є в Міністерстві оборони Російської Федерації, загиблими, загиблими триста десять тисяч. Я вам колись говорив, що там ще рахують пропавши безвісті більше чотирьохсот.
Ну, просто там дійсно велика кількість, яких, ну, я так розумію, що це, скоріше за все, пов'язано, ну, по-перше, ті, що в полон потрапили, і пов'язано з тим, що російські командири стараються вписувати пропавших, щоб не було, ну, розумієте. А от загиблих, то що називається дійсно, триста десять тисяч, те, що журналісти викопали. Ні, не менше, не менше. Десь воно так і є. Да, дійсно, російська армія втрати дуже великі, не заперечую, на відміну від української. Тому що техніка, і, а треба, щоб було більше, більше, більше. От якраз. Для цього Остін і їздить в Україну. Так що перемога буде за нами! А ви дивіться відео про те, як в Україні Росія хоче зробити третій Майдан. Але це відео виключно для спонсорів. Дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.